Вітаю! Покажу, де можна скачати вже готові шаблони для своїх презентацій, далі їх відредагувати. Це допоможе та зекономить час. В пошуковому вікні Google прописуємо Slidesmania і клікаємо пошук. Відкривається таке вікно, і ми відкриваємо саме перше посилання Slidesmania. Відкривається. Сервіс англомовний, але Google-перекладач в допомогу. Також сервіс містить багато реклами, не потрібна реєстрація для того, щоб завантажити і відредагувати шаблон презентації. Зверху ви бачите всі категорії, далі популярні, освіта, освіта має підкатегорії і багато там креативні, наприклад. Останнє це просто однокольорові. Ви можете обрати всі категорії, рекламу закриваємо, і ми бачимо за категоріям, там де всі, які є шаблони презентації. Всі презентації, їх шаблони англомовні, але вони редагуються. Бачите, 28 сторінок, можна переглянути. Але я раджу переглянути декілька шаблонів і спробувати все там редагується чи не все. Тому що на деяких шаблонах, наприклад, невеликі надписи, наприклад, в цьому де планер, там зверху, якщо б були надписи, вони б не редагувалися. Зверніть на це увагу. Наприклад, тут можуть не редагуватися. Я оберу певний шаблон, наприклад, цей шаблон, клікаю, я його переглядаю, донизу прокручую, де завантаження, і я відносно слайдів можу подивитися, які є слайди, який це шаблон, підходить чи не підходить. Далі, якщо він підходить, я буду ним користуватися, я можу його завантажити в PowerPoint дуже легко. Він завантажиться на мій комп'ютер, і я збережу і далі буду редагувати. Закриваю. Також на Google Диск або відкрию в Canva. Не всі є шаблони, які відкриваються в Canva. Наприклад, я в Canva відкриваю, відкривається шаблон, переглянути шаблон, ми бачимо, вже відкриється Canva. І далі відкрити в редакторі. І буде редактор відкриється, ми можемо кожен слайд відредагувати. Це відносно Canva. Переходимо, і я покажу, як Google Slide. Відкриваємо.
У нас запитають, використати цей шаблон? Використати. Відкривається конструктор. І поступово ми побачимо, відкриваються всі слайди. Треба час, щоб вони підвантажилися, тому що слайдів може бути багато. 24 слайди. Час для підвантаження. Це не значить, що 24 слайди ви повинні використовувати, а ви їх можете повидаляти, які вам не потрібні. Бачимо, ми можемо редагувати. Клікаємо, все це редагується. Далі, якщо там фото, фото теж редагується, те, що зайве, ми можемо прибрати. Тобто слайди редагуються. Не редагується тільки надпис Slidesmania, звідки взяти? Це збоку, це не редагується. В будь-який момент ми певний слайд можемо видалити. Клікаємо, видалити слайд, і слайд видалили. Далі в кінці ви можете побачити іконки. Іконки можна використовувати на кожному слайді, якщо вони вам потрібні, то можна або копіювати, вставити Ctrl-C і Ctrl-V, або вирізати Ctrl-Z та X і Ctrl-V вставити. Тобто гарячими клавішами або за допомогою мишки. Так? В кінці можете це видалити. Якщо не потрібні вам іконки, ви теж їх можете видалити. І в кінці теж останній слайд ви можете залишити, а можете і видалити. Тому що на кожному слайді, звідки ви взяли, все ж таки буде прописано, що це слайди Slidesmania. Так ми дотримуємося академічної доброчесності, і ту презентацію, яку ви створили, ви вільно можете її друкувати на різних сайтах, тобто надавати доступ в інтернет. Далі раджу все ж таки зразу перейменувати, наприклад, урок 2, так? Ну і працювати. Далі можна робити переходи, тому що тут нема переходів, наприклад, поява зліва і застосувати до всіх. Так? Закрити. І не забуваємо надати доступ, тому що доступно лише вам. Надаємо доступ, якщо з цією презентацією будуть працювати учні. Всі, хто має посилання, може переглядати, ви можете так виставити, редагувати або коментувати. Копіюєте і надаєте вже посилання. Де шукати цю презентацію потім? Відкриваєте мій диск, Відкривається диск, і ми бачимо останнє відкриваємо операцію. І ми бачимо, змінено у нас урок 2 тим, що ми змінювали, і звідки ми брали шаблон, у нас він є. Це можемо видалити. Тому раджу зразу, коли ви скопіювали, перейменувати, тому що інколи помиляється, видаляє те, що відкривали, а не те, що змінювали. Ви змінювали, у вас урок 2, це залишиться. Ви можете користуватися, відкривати, редагувати далі, навіть можете завантажити на свій комп'ютер як PowerPoint. Сервіс безкоштовний, багато є шаблонів, користуйтеся, не потрібна реєстрація.